Я нарешті налаштував iOS 18 на своєму iPhone і офігів від того, як він став працювати. Ви теж помітили, що з переходом на iOS 18 ваш пристрій працює якось не так. Акумулятор сідає на очах, система стала надто складною і важкою, а такі елементи, як Control Center, фотогалерея або налаштування камери, стали нестерпними. Сьогодні ми з вами це все не просто виправимо, але ще й почнемо використовувати такі фішки, про які вам ніхто ніколи ще не розповідав. Я вам обіцяю, що після цього відео ваш iPhone запрацює так, як ніколи раніше не працював. Будь-який iPhone. Вам треба просто повторювати все. Після виходу iOS 18 багато хто звернув увагу на те, що Control Center перетворився на якогось Франкенштейна. Купа робочих столів, маса іконок, а спокійно вимкнути Wi-Fi або Bluetooth взагалі займає 4 дії і виглядає це все жахливо. Як це виправити? Насамперед видаляємо взагалі все, що є в Control Центрі. Можна натиснути плюс у лівому верхньому кутку екрана або тривалий дотик на порожній області. Видаляємо всі віджети і кнопки. Після цього видаляємо все, що є на додаткових робочих столах. Останній з них має взагалі жахливий вигляд. Далі складніше, тепер будемо додавати все, що нам потрібно, окремо, і тут є деякі складнощі. Apple з якоїсь причини не включила окремими іконками в Control-центрі такі важливі елементи, як кнопка Wi-Fi або AirDrop. Ми будемо створювати їх самостійно. Заходимо в додаток під назвою Shortcuts, натискаємо плюс. У рядку пошуку пишемо Wi-Fi. Тепер уважно, нам потрібно змінити призначення команди з перемінити на перемкнути. Після цього перейменовуємо команду на просто Wi-Fi. Так само робимо з AirDrop і, наприклад, кнопкою VPN. Тепер настав час додати все, що необхідно. Що я додам у свій Control Center? По-перше, режим у літаку, кнопку стільникових даних, окремий значок Shortcuts для Wi-Fi, який ми створили, окремо Bluetooth, окремо AirDrop, режим модему, плеєр відтворення контенту, режим не турбувати, автоповорот екрана, беззвучний режим, яскравість екрана, гучність, запис екрана, ліхтарики, таймер. Ви можете додати щось ще на свій розсуд. Те, чого не вистачає в системі, завжди можна створити самому за допомогою Shortcuts. Ось тепер Control Center можна використовувати із задоволенням. Далі ще цікавіше. Налаштовуємо екран і Always on Display. Переходимо в параметри, дисплей, яскравість і вибираємо налаштування постійно вімкненого екрана. Що тут важливо зробити? За замовчуванням на iOS виставлено налаштування показу вашого wallpaper на екрані Always On. Якщо відверто, це складно назвати справжнім Always On. Я настійно рекомендую вимкнути цей параметр. Тепер у вас справжній Always On, який показує час і повідомлення, а все інше буде Максимально чорним. Хтось скаже, що в сучасних айфонах частота оновлення екрану в цьому режимі 1 Гц. І не так вже сильно вона впливає, наприклад, на розряд акумулятора. І ось у чому проблема. В iPhone стільки параметрів, які впливають на розряд акумулятора, що якщо зібрати їх разом, то вийде потужний накопичувальний ефект. А якщо розглядати їх окремо, то здається не так вже й страшно. Але ми сьогодні налаштовуємо все в комплексі, тому кожен елемент, про який я буду говорити, має величезне значення. Вимикайте показ шпалер на робочому столі під час роботи Always On, моя порада. Наступне налаштування дуже важливе. Налаштовуємо мобільні сервіси. Переходимо в пункт стільникові дані, опускаємося вниз і вимикаємо функцію архівація iCloud. Apple чомусь вирішила, що резервні копії без Wi-Fi через мобільні мережі потрібно увімкнути. Уявіть собі, як це впливає на витрату трафіку і, в принципі, розряд акумулятора, коли ваш iPhone регулярно вивантажуватиме всі ваші резервні копії без підключення до Wi-Fi. По-перше, ви можете вичерпати свій ліміт, який обчислюється десятками гігабайт. По-друге, навіщо даремно витрачати акумулятор? Коли підключитеся до нормального Wi-Fi, тоді ваш iPhone і зробить резервну копію, або коли ви будете знаходитись у режимі Wi-Fi із підключеною зарядкою. І це тільки початок, рухаємося далі. Налаштовуємо фотогалерею, яка в iOS 18 перетворилася на галерею болю. Це якийсь зоопарк алгоритмів і всіляких нагадувань, що не дають вам пробратися до основної стрічки з фото і відео. На щастя, це можна виправити. Відкриваємо фотогалерею, гортаємо в самий низ, і що ми тут бачимо? Заповітна клавіша «Налаштувати і перевпорядкувати». Я дуже сильно рекомендую із усього списку залишити тільки пункт «Інше» і типи медіавмісту. Все інше сміливо прибираємо. Дивіться, який крутий і зручний тепер вигляд має фотогалерея. Краса. А тепер дуже важливі налаштування клавіатури. Для початку давайте налаштуємо нову суперкорисну опцію. Зробимо так, що нам більше ніколи не знадобиться застосунок калькулятор. Клавіатура може сама розраховувати будь-які рівняння в будь-якому куточку системи. Заходимо в налаштування, основні, обираємо клавіатура і маємо переконатися, що у нас увімкнена опція «Показати результати обчислення». Як це працює? Наприклад, ви листуєтеся з кимось у месенджері, і якщо вам потрібно швидко щось порахувати, прямо у вікні месенджера пишете потрібне рівняння, і система iOS одразу ж видає вам розв'язок, який ви одразу ж можете написати кудись або надіслати. Працює у всій системі ця фішка наскрізна і прив'язана до клавіатури iOS. Наступне налаштування клавіатури, яке можна зробити, це налаштування Двомовної клавіатури. Наприклад, якщо крім англійської мови ви використовуєте ще якусь мову з латиницею, вам не потрібно додавати її як ще одну клавіатуру і перемикатися між ними. Натискаємо на нашу англійську розкладку в налаштуваннях клавіатури і тут же додаємо другу мову. Ну, наприклад, польську. Тепер під час вибору латиниці у вас на кнопці пробіл буде вказано дві мови. Щойно ви почнете писати щось польською мовою, система розпізнає мову одразу і підлаштується, і почне видавати вам потрібні слова. Можливо, колись так зроблять і для кирилиці, будемо дуже сильно на це чекати. Але з клавіатурою ми не закінчили. Повертаємося в налаштування системи, вибираємо пункт «Звуки і вібровідгук», знаходимо пункт «Відгук клавіатури» і обов'язково деактивуємо і звук клавіатури, і вібровіддачу Haptic. Звук варто відключити, тому що вже другий рік поспіль він працює, як мені здається, несинхронно із запізненням. Я навіть помітив, що з активним звуком і системою Haptic клавіатура менш чуйна. А Haptic варто деактивувати як мінімум через витрату заряду акумулятора. Уявіть собі, кожне натискання – це активація роботи моторчиків. Так, це приємно, але чи варте воно того? Наступне налаштування дуже сильно жере заряд вашого акумулятора, якщо ви часто відвідуєте місця, де є багато безкоштовних точок доступу Wi-Fi, половина з яких, до речі, дуже небезпечні. Переходимо в налаштування, натискаємо Wi-Fi і в пункті «Питати про приєднання» виставляємо «Вимкнено». Тепер система не займатиметься постійним скануванням безкоштовних точок доступу і не буде вам пропонувати приєднатися до них, виводячи дуже, дуже, дуже бісячі вікна підключення з різною рекламою від різних закладів. Наступні налаштування – це налаштування, які повинен перевірити у себе кожен користувач iPhone і навіть iPad. Обов'язково зробіть це. Переходимо в розділ «Приватність і безпека», служби локації. Тепер вимикайте нахрін усі програми і заблокуйте доступ до GPS у всіх додатків у цьому списку, крім тих, яким реально варто давати цей доступ. Серед них у вас можуть бути карти, можливо, камера, якщо захочете, щоб на фотках залишилися геомітки, погода, наприклад, годинники і функція «Знайти iPhone». Все. У всіх інших випадках потрібно руками виставити параметр «Ніколи». І це не все. В самому низу цього списку буде найпідступніший розділ «Системні сервіси». Заходимо в нього, і ось там потрібно вимкнути взагалі все, крім компаса, функції Find My Phone або Де iPhone, щоб його можна було б знайти в разі крадіжки. Все інше я б рекомендував відключити. Ви здивуєтеся, як багато сервісів просто зараз на ваших очах У фоновому режимі використовують GPS вашого пристрою. Ці налаштування дуже часто відновлюються після оновлення, наприклад, на iOS 18, навіть якщо в iOS 17 ви їх відключали. Ну, тому що люди оновлюються всі по-різному. Наступна фішка просто підірвала мій мозок, я навіть не знаю, чому я не знайшов її відразу. Називається ця функція англійською Vocal Shortcuts. І ось у чому її прикол. Ви вже знаєте, що в розділі Shortcut можна створити будь-яку дію або будь-яку кнопку, яка буде здійснювати дію, або навіть запрограмований порядок дій. Ми вже з вами так зробили, наприклад, з кнопкою для контрол-центру. Але мало хто знає, що ці команди можна навчити iPhone розпізнавати по голосу. Голосові швидкі команди знаходяться в розділі «Доступність». Що ви робите? Натискаєте кнопку «Додати дію». І далі своїм голосом промовляєте будь-яке слово або будь-яку фразу. Система запитає вас про цю команду 3 рази, щоб добре розпізнати ваше вимовляння. Це працює будь-якою мовою. Після цього на цю голосову команду ви можете причепити будь-який shortcut. Я, наприклад, на голосову команду канал Лучкова причепив дію, за якою смартфон автоматично відкриває мій YouTube канал. Ви можете зробити власну будь-яку дію. Наприклад, завантажити відео з Інстаграму, конвертувати Word в PDF, що завгодно, що ви налаштуєте в шорткатах. І головне, ви можете вигадати будь-яку фразу на запуск цієї дії, навіть найкумеднішу фразу. Наприклад, можна зробити так: "Ей, жопа, зроби скріншот". Все. Скріншот готовий. Наступне налаштування, яке настійно рекомендую перевірити, розташоване в тому ж розділі «Приватність і безпека». Називається вона «Доступ до вашої фотогалереї». Відкрийте її і дайте собі відповідь на запитання, навіщо всім цим програмам доступ до ваших фото і відео. Ви впевнені, що деякі з них не відправляють ваші зображення і скріншоти до себе на сервери? Наприклад, якісь китайські майданчики і сервіси. Залишайте повний доступ до фотогалереї тільки для застосунків, які безпосередньо пов'язані з фото та відео. Якщо серед цих застосунків є такі, які вимагають від вас доступ до фото або відео іноді, ну, наприклад, ви іноді вивантажуєте в TikTok відео, то я рекомендую не давати повний доступ, а активувати частковий доступ. Це означає, що перш ніж відправити фото або відео в застосунок, ви самі руками вкажете йому, яке саме фото або яке саме відео ви хочете віддасти застосунку. До того ж, це буде окрема локація, де система зберігатиме цей файл. Наприклад, зверніть увагу, застосунок ChatGPT взагалі не має такої опції, як повний доступ до галереї. Навіщо їм зайві Питання від судів там тощо. А ось, наприклад, навіщо китайському Binance знадобиться повний доступ до вашої галереї? А така опція тут є. Я, наприклад, у чат GPT частіше висилаю зображення вручну, а в Binance ніколи. Тому уважніше з цим налаштуванням. А тепер важливі налаштування камери. Тут Apple зібрала стільки всього, що тепер налаштування камери схожі на телефонний довідник. Перша фішка, якою б я рекомендував користуватися, це новий спідометр. Якщо ви знімаєте відео в 60 FPS, тепер у всіх цих відео є додаткова кнопка спідометр, натисненням якої ви можете зробити це відео сповільненим в два рази. Тобто буде створено ролик в slow motion в 30 кадрів в секунду. І це дуже зручно. Далі більше. Обов'язково зайдіть у налаштування камери і обов'язково переконайтеся, що у вас вимкнено запис відео в HDR. Знали б ви, як багато людей попалися на цей прийом. Відео, зняте в HDR, буде коректно відображатися не у всіх соціальних мережах, а якщо ви захочете з ним попрацювати на іншому пристрої, то велика ймовірність того, що ви отримаєте просто пересвічений шматок незрозуміло чого, але не відео. А у багатьох HDR увімкнено за замовчуванням. Треба деактивувати. Далі в налаштуваннях камери обов'язково вимкніть опцію під назвою «Пріоритет швидкої зйомки». Досить часто для того, щоб зробити швидкий кадр, iPhone погіршує деталізацію знімка. Особливо це актуально тоді, коли світло вже недостатньо, але і нічний режим ще не запускається. Тому деактивуємо. І ще одна важлива опція, знаходиться вона в налаштуваннях камери в пункті записування звуку. Це опція «Дозвіл на відтворення звуку». У вас було таке, що ви слухаєте якусь музику або YouTube відео у фоні і хочете в цей момент щось зняти на камеру. Що зазвичай відбувається на iPhone? Правильно, відтворення музики чи відео зупиняється. І це дико бісить. Ось ця опція дає змогу вам користуватися камерою і в цей самий момент відтворювати музику або відео у фоні. А взагалі, щодо налаштувань камери і всіх форматів, які тут з'явилися, можна записати окремий величезний випуск, якщо треба зробити, в коментарях обов'язково дайте мені про це зрозуміти. Ще одна пачка важливих налаштувань, які обов'язково потрібно перевірити кожному власнику iPhone. Вони теж могли збитися після оновлення, а можливо, ви їх ніколи не налаштовували. Знову переходимо в пункт «Приватність і безпека». Гортаємо в самий низ і бачимо два пункти: аналітика і покращення і пункт реклама від Apple. Я думаю, ви вже знаєте, що з цим робити. Деактивуємо абсолютно все. Повертаємося назад у налаштування телефона і шукаємо пункт під назвою «Фонове оновлення». Просто подивіться на цей список програм. Ось це все оновлює дані у фоні цілий день. Можете сміливо відключити взагалі все і не хвилюйтеся. Важливі сповіщення від застосунків будуть приходити. Навіть сама Apple пише, що це призводить до розряду акумулятора. А опція ця працює як по Wi-Fi, так і по звичайній мережі. Прибираємо від гріха подалі. І ще одна дуже важлива опція, яка не вімкнена у багатьох, це звіт про приватність програм. Вона може вплинути на роботу акумулятора, але ця опція показує вам, що саме Робили ваші додатки і застосунки у фоні, і не тільки у фоні. Якщо у вас є підозра, що якась програма поводиться некоректно, зливає ваші дані або конектиться кудись без дозволу, вашого дозволу, все це буде відображено тут. Особливо це корисно тим, хто встановлює на свій смартфон багато різних програм з Китаю, на кшталт Temu, AliExpress та інших майданчиків. Рекомендую активувати і через добу, десь через добу воно проіндексує, простежити за всім списком. Давайте налаштуємо акумулятор. Заходимо в налаштування телефону, вибираємо пункт акумулятор і переходимо в меню заряджання. Дивіться, що тут є. Ви, напевно, знаєте, що в Apple є опція розумної зарядки. Працює воно так: смартфон швидко зарядиться до 80%, а потім може заряджати 20%, що залишилося хоч усю ніч, рівномірно розподіляючи напругу і економлячи здоров'я батареї. Однак багато хто помітив, що цей режим працює не завжди. Тому через рік використання ми бачимо деякі айфони з деградацією акумулятора до 83%, 85%. Що рекомендую зробити я? Настійно рекомендую. Ставимо обмеження на заряд на рівні 90%. Що станеться? Коли ви увімкнете такий режим, як бачите, режим розумної зарядки вже стане недоступним. І це добре, бо тепер під час заряджання смартфона нашкодити йому буде набагато складніше, адже система взагалі не зачіпатиме ці 10% ємності акумулятора, а до 90% він заряджатиметься швидко. Якщо ви запитаєте мене, чи достатньо акумулятора смартфона з обмеженням у 10%, я скажу так, більш ніж достатньо. До речі, багато електромобілів взагалі не дозволяють заряджати акумулятор до 100, тож тема перевірена. Багато хто вже знає, що в iOS 18 можна заховати будь-який застосунок на робочому столі так, що його неможливо буде знайти в телефоні навіть через пошук Spotlight. <laughs> Та навіть неможливо буде знайти самому, якщо ти його заховав. Для цього ви натискаєте на додаток і вибираєте пункт «Приховати і запитувати Face ID». Але багато хто так і не розібрався, як потім власнику смартфона знайти цей прихований застосунок, щоб відновити його за допомогою Face ID. Все дуже просто. Треба прогорнути всі робочі столи, поки не потрапити на бібліотеку програм. І тут у самому низу списку є папка під назвою «Сховані». Її можна відкрити тільки за допомогою вашого Face ID. Дуже зручно. Для тих, у кого є Action Button, найчастіше запитання: а що ставити на цю кнопку? Питання насправді риторичне, але для мене тут є дві опції, які я використовував. Зараз на цій кнопці у мене налаштований швидкий запуск голосового асистента ChatGPT. Я постійно щось запитую цього чат-бота на ходу, будь-які поради, пошук в інтернеті і таке інше. Зручність у тому, що він відповідає вам будь-якою мовою і потім зберігає відповідь у текстовому варіанті. Це реально зручно. Другий варіант – це нова опція налаштування елементів керування пристроєм. Тут для вас відкривається купа можливостей. Наприклад, швидка активація темного режиму і навпаки. Але я залишу швидкий запуск голосового асистента ChatGPT. Він просто неймовірний, а з швидким доступом з фізичної клавіші відчувається начебто нативний застосунок у смартфоні. Передостання в цьому випуску рекомендація для всіх, у кого є або AirPods Pro 2, або нові AirPods 4, З функцією ANC. Заходимо в налаштування навушників, обираємо нове налаштування "Адаптивний звук". І в цьому налаштуванні ви можете дуже індивідуально налаштувати адаптивне звучання. Що це таке? Адаптивне звучання — це спільна робота шумозаглушення і режиму прозорості. Коли ви слухаєте навушники з повним шумозаглушенням, ці навушники можуть розпізнати важливі звуки навколо вас, які точно варто, щоб ви почули. Ось тут ви регулюєте, як сильно у ваші вуха буде подаватися сторонній звук, якщо що. Наприклад, позначка "менше шуму" для мене ідеальне налаштування. Також не забудьте вімкнути нову функцію жести головою для того, щоб відповідати на вхідні дзвінки або скидати їх, просто роблячи жест так або ні. Штука реально дуже зручна. Останнє круте налаштування для всіх, хто користується сервісом Apple TV+, любить дивитися відео з оригінальним озвученням. Проблема оригінального озвучення полягає в тому, що в багатьох картинах актори люблять перешіптуватися або говорити дуже-дуже тихо. І саме в оригінальному озвученні розпізнати на слух, що сказав актор, може тільки носій цієї мови. Але це можна виправити. Заходимо в розділ "Доступність", обираємо аудіювання і візуалізація та активуємо функцію "Ізоляція голосу". Тепер, коли ви відкриєте будь-яке відео на Apple TV, натиснете на три крапки і виберете налаштування звуку, тут ви можете скористатися опцією виокремлення діалогів. І тут можна ізолювати звук голосу від музики на відео. Голос акторів буде дуже круто відчутний. Друзі, сподіваюся, це відео для вас було максимально корисним. Поділіться, будь ласка, цим відео з вашими друзями. Так ви покажете YouTube, що цей контент виявився корисним, і він буде рекомендувати цей контент іншим людям, а вам рекомендувати ще більше україномовного контенту. Це важливо. І спасибі вам за те, що підтримуєте наших хлопців і дівчат своїми донатами і берете участь у нашому новому великому зборі і конкурсі. Бувайте!